Генрі Лонгфелло. Пісня про Гайавату. Благословення полів. Зазвучи, моя ти пісне, про героя Гайавату, про наступні дні щасливі у країні оджибвеїв, зазвучи про Мандаміна, про полів благословення. Закопавши томагавки, закривавлені у землю, оджибвеї вже забули, як звучить до бою заклик. Стало тихо, міг мисливець по лісах блукать безпечно, міг кину робить з берези, у річках ловити рибу, ставить пастки, і дівчата працювать могли удома, в лісі сік точить із кленів, дикий рис в лугах збирати, оброблять звірячі шкури. Навкруги щасливих селищ розляглись поля зелені, хвилювалась кукурудза у м'яких золотистих косах з буйним пір'ям мандаміна. І жінки весною рано оброблять ходили поле, там ховали мандаміна, і жінки уже під осінь з качанів зривали пір'я, рвучи одяг мандаміна, як учив їх Гайавата. Якось раз, як кукурудзу закінчили висівати, Гайавата з мудрим словом так звернувся до Мінегаги, до коханої дружини. Мусиш ти благословити наші ниви, обійшовши ти кругом чарівним колом, захистити від загину, вберегти їх від хвороби, від усіх комах шкідливих, що нас завжди обкрадають. Тож вночі, як все вже стихне, як пітьма усе покриє, коли духи сну, не певін, двері всі позачиняють, і ніхто тебе не зможе ні побачить, ні почути, встань з своєї ти постелі, поскидай усю одежу, обійди кругом все поле, всі посіви кукурудзи, тільки косами накрита і огорнута пітьмою. Як обійдеш тихим кроком, чарівним всі ниви колом, будуть в нас жнива багаті, бо не буде ні хвороби, ні жука на тих посівах в чарівному тому колі, ані коника кваніші, павуків тих саббекеші, ні кобилки папаккіне, ані гусениць гризучих, веймаквона волохатих, шкідників тих найстрашніших. На деревах біля ниви зграє круків зголоднілих із своїм царем Кагагі, з вожаком злодюжок банди, сидячи, все глузували, все сміялись так, що віти на деревах аж здригались, так знущались Гайавати. Ви послухайте, кричали, про цю змову Гайавати. І коли беззвучна нічка облягла поля з лісами, і дрімлюга Вавонейса заспівав пісень тужливих, а не певін, духи сонні, двері всі позачиняли, встала з ліжка Міннегага, поскидала всю одежу і, одягнена пітьмою, без вагання і без страху, обійшла кругом все поле, обвела чарівним колом кукурудзяную ниву.
Тільки чорна ніч глухая споглядала її вроду, лиш дрімлюга Ваванейса чув, як билось її серце, огорнула її щільно гаскива пітьма нічная, і ніхто не вздрів красуні, не сказав, її я бачив. Вранці, вдосвіта Кагагі, цар дроздів, ворон та круків, всіх зібрав своїх підданців, гомінливих, галасливих, мародерів чорних зграю, всю зібрав і полетіли всі на ниву Гайавати, на могилу Мандаміна. Із могили, де сховали Мандаміна, його вирвем, хоч його чарівним колом обвела вода грайлива, хоч священними слідами оточила Міннегага. Так гукали мародери. Гайавата ж обережно, що підслухав ці погрози, зміркував, чим відповісти на зневажливі ті крики. Ні, сказав він, зузькі круки, й ти, Кагагі, їхній царю, я провчу таки вас добре, пам'ятатимете довго. Вставши вдосвіта раненько, він тенета на всю ниву розіп'яв, щоб половити мародерів отих чорних. Сам же в засідці заліг він, у гаю сосновім поряд, і почав чекати круків, всіх ворон, дроздів і галок. І закрякали ворони, з шумом сіли всі на ниву, дружно сіли всі на ниву, та й взялися працювати, хто ногою, а хто дзьобом, на могилі Мандаміна. І хоч дуже були хитрі, добре тямили зле діло, не збагнули небезпеки, що нависла вже над ними, і попалися в тенета, що розставив Гайавата. Він із засідки виходить, поміж ними походжає, поглядаючи так грізно, що й хоробрі заквилили. Він без жалощів їх нищив, тих, що справа, й тих, що зліва, а їх трупи бездиханні, вішав пугалами в полі, щоб надалі захистити від мерзенних мародерів і над ними, щоб помститись. Тільки круків цар Кагагі, цар ворон, дроздів та галок, лиш один живий зостався, як заложник на майбутнє від воронячого птаства. Мотузочком берестовим переможець Гайавата прив'язав свого бранця на самім вершку вігвама, на самім вершечку стріхи. О, ти, круку мій Кагагі, ти вожак всіх мародерів, розпочав ти зле це діло. Перший ти мене образив, тож триматиму тебе я, мов заложника в вігвамі. Це наука для нащадків. Та й залишив його злого і похмурого на сонці, на самім вершку вігвама. Крякав люто той з досади, бив крильми від пересердя, марно прагнучи до волі, марно кличучи на поміч. Літо йшло, і Шавандазі дихав жадібно, жагуче, з півдня пахощів наносив, поцілунки слав тендітні. Кукурудза достигала і стояла у зелених та в золотаво-жовтих шатах, в буйних пір'ях, у оздобах, качани ж уже світились крізь посохлі кожушанки.
І старенька Нокоміс якось мовила невістці: зараз місяць листопаду, місяць збору урожаю, кукурудза вже готова, вже пора її збирати, час боротись з мондаміном, час зривати кожушанки, зерно лущити добірне. І весела Міннегага вийшла радісно з вігвама із старенькою Нокоміс, і жінок усіх зібравши, та дівчат із юнаками подались вони на поле, качани золотисті лущить. На узліссі, біля ниви, в тіні бору запашного вояки й діди сиділи і посмоктували люльки, не порушуючи тиші. На роботу поглядали, на веселу роботу юнаків, жінок, дівчаток, прислухались до розмови, сміху й гомону на полі. Це співали риполови, стрекотали це сороки і сміялися ворони. І коли якісь щасливі, молоді дівчачі руки виривали червонавий, весь прямий качан та рівний, «Нашки!» всі разом гукали, «Нашки буде твій коханий, і вродливий, і щасливий». «Ух!» діди відповідали з свого місця на узліссі. А якщо комусь траплявся, чи кривий, чи почорнілий, чи то миршевий, чи жовтий кукурудзяний качанчик, враз зривався глузливий регіт на все поле, аж до лісу. Дехто, раптом і зігнувшись, мов дуга, із себе діда удавав, чи то каліку, і співали всі, і сміялись. Вагемін, він зерно краде, Пеймосейт, він розбишака. Поле все бриніло сміхом, а з вігвама Гайавати злий Кагагі, цар всіх круків, озивався, крякав, квилив від нестриманої люті, і йому відповідали з лісу чорні мародери. Ух! З-під лісу озивались, сміючись, діди старенькі. Письмена. Якось мовив Гайавата, як все в світі марно гине, навіть дід старий не може пам'ятати всі звичаї, славних воїнів пригоди, та пригоди всіх мисливців, мудрість знахарів великих, ворожбитів дивну спритність, чарівні сни та мрії невгамовних джосекидів. Хто помер, того забули, мудрий мовить, його слово гине в вухах тих, хто слуха, не доходить до нащадків, що народження чекають в таємничому майбутнім, у часи нам невідомі. На могилах в нас немає жодних знаків чи малюнків. Хто лежить в них, ми не знаємо, знаємо лише, що в них там предки невідомого нам роду. Зник навіки їхній тотем, знак орла то був, чи, може, знак бобра, а чи ведмедя, хто зна, знаємо лиш, то предки. Віч на віч ми розмовляємо, а з відсутнім не говорим. Ми не можемо послати голос свій в краї далекі. Посланця послать не можна із донесенням таємним, бо набреше, перекрутить, доповість кому не треба. Так у лісі Гайавата сам розмову вів з собою, все міркуючи, як краще для людей знайти добробут.
Вийняв фарби із кишені, вийняв фарби різнобарвні, й на корі гладенькій білій із берези малювати став фігури таємничі, чудернацькі фігури, і кожна мала зміст виразний, слово, думку, зміст таємний. Гітчі Маніту могутній володар мав свій малюнок, на яйці чотири крапки. Це чотири вітри неба, дух великий є усюди, зміст такий той мав малюнок. Гітчі Маніту могутній, дух бридкого зла й незгоди, мав всі обриси Кенебік, змія хитрого й лихого, дуже спритний, дуже хитрий, цей повзучий дух незгоди, зміст такий той мав малюнок. І життя, і смерть – це коло, перше світле, друге темне, змалював він сонце і місяць, і людей, звірів та гадів, і ліси, озера і гори. Для землі провів він риску, а для неба дуги гнуті, світлий поміж них проміжок був це день, а в зорях вечір. Сонце сходить – крапка зліва, а заходить – крапка справа, полудень – то крапка зверху, дощові густі хмари там були, як справжні хвилі, як сліди йдуть до вігвама – знак запрошення на збори, на приємну розмову, закривавлені руки – символ нересті, руїни, знак ворожий, знак зловісний. Ці малюнки Гайавата до свого поніс народу, пояснив він зміст таємний і сказав: погляньте, ваші всі могили без позначок, тож на кожній намалюйте ви фігуру, знак родинний, ви змалюйте тотем роду, так, щоб кожен ваш нащадок відрізнити міг могилу. І вони всі поробили на могилах свіжих знаки. У тих знаках тотем роду, символ батьківський, родинний, знак північного оленя, чи ведмедя, черепахи, перевернутий, щоб видно було з того, що хазяїн упокоївся і в порох вже давно перетворився. І пророки Джосекиди, і вабени ворожбити, й меди, знахарі були там, кожен з них якусь фігуру на корі зробив чи шкірі. У фігурах тих містичних та жахливих і яскраво розмальованих пісні всі, що колись вони співали. Дух великий, дух той творчий, був, мов промінь на все небо, змій великий, змій Кенебік, мов якийсь червоний гребінь, повзучи дивився на небо, і яскравий промінь сонця, і місяця щербатий серпик, і сова, й орел, і яструб, і баклан, чарівна птиця, безголові трупи, люди, злою вражені стрілою, закривавлені руки, що стриміли просто вгору, все було у тих фігурах. Малювали ці малюнки на березі і на шкірі, то були пісні про битву і пісні про полювання, про чарівні заговори, мало все якусь фігурку, кожна пісня – власний символ.
Не забули й про любовні співи, ніжні та цілющі, ніби знахарські ліки і могутні, наче битва, так уславлено кохання в символах, в тендітних рисах. Чоловік ось на малюнку геть забарвлений в червоне. Це музика, що кохає, промовляє він. Ця барва надає мені могутність. А он там ця сама постать вже сидить на барабані, грає і каже: прислухайтесь ви до звуків мого співу. А ще далі ця ж постать на поріг вігвама сіла і ніби каже: я приїхав, щоб посидіть, поспівати про кохання таємниці. Далі жінка з чоловіком, стоючи пліч-опліч поряд, обнялись так, що здається, ніби це одна істота. Він співає: твоє серце пломеніє від кохання, твої щічки червоніють. Он на острові далеким ходить дівчина самотня, символ «хоч ти десь далеко, хоч сама на весь ти острів, та кохання нас єднає, його сила, його пристрасть нас приваблює взаємно, доки зовсім не з'єднає». Далі знов дівчини постать. Вона спить, коханець поряд, він їй сонній так шепоче: хоч блукаєш ти далеко десь в країні снів, мовчання, та кохання голос чуєш. На останньому малюнку серце зведено у коло, в зачароване коло, ось малюнка зміст таємний. Ти відкрила мені серце, я тепер йому співаю. Так от мудрий Гайавата всім показував величні таємниці малювання і письма складною штуку на корі гладкій берези, на оленя жовтій шкірі та на батьківських могилах. Плач Гайавати. В ці часи лихії духи, духи сварок, зла, незгоди, що їм мудрість Гайавати супокою не давала, і кого весь час гнівили, з Чібіябосом, бач, знався, духи ці ввійшли у змову, щоб ту дружбу поламати. Обережний Гайавата часто так звертався до друга: «О, мій друже, будь зо мною, щоб злі духи не вразили». Та безпечний Чібіябос лиш струсне, бувало, чубом, посміхнеться й тихо скаже: «Ти не бійся, любий брате, не пошкодять мені духи». І коли зима скувала береги озер великих, і сніжинки закружляли між сухим дубовим листям, між гіллям ялин зелених, опадаючи на землю, він, озброєний на лижах, геть забувши слово брата, не згадавши про злих духів, вийшов якось раз із дому полювати на оленя. Бачить враз перед собою він оленя, що стрибає по льоду озер великих. Вітром він за ним полинув і стрибнув на лід зрадливий, геть про все в цю ж мить забувши. Та під кригою в засідці духи злі його чекали, й підломили під ним кригу, потягли на дно піщане і в піску його сховали. Анктегі, цих вод владика, водяний божок дакотський, сам втопив його в бездонних темних водах Гітчігумі.
Із прискалку Гайавата крик такий послав жахливий, повний болю, повний гніву, що бізони зупинились і вовки завили в лузі, а луна, мов грім лунала, дужче й дужче. Байєм вава! В чорний колір лоб помазав, голову сховав під ковдру, і так сидів в своїм вігвамі він в сльозах сім довгих тижнів, чувся стогін і шептання. Ти помер, співаче любий, наш прославлений музико, ти пішов від нас назавжди, ти пішов, щоб бути ближче до музик усіх владики, до співців усіх владики, о мій брате Чібіябос. І засмучені смереки з пурпуровими шишками опахалами махали, утішаючи зітханням і вплітаючи скорботу в тяжке горе Гайавати. І прийшла весна, і даремно Чібіябоса чекали і струмочок Себовіша, й ліс, і в лузі очерети. З верховіття озивалась синя пташка Овеїса. Чібіябос, Чібіябос, він помер, музика дивний. І вільшаночка Опічі теж співала на вігвамі. Чібіябос, Чібіябос, він помер, музика ніжний. Уночі ж понад лісами було чути всюди скарги від дрімлюги Вавонейси. Чібіябос, Чібіябос, він помер, співець чудовий, найніжніший з музикантів. І тоді зібрались меди, і вабени-ворожбити, і пророки Джосекіди, щоб піти до Гайавати, збудували вони поряд зразу ж свій вігвам священий, в порятунок Гайаваті, та й пішли до нього разом тихим і сумним походом, несучи торбинки ліків, шкури рисі, шкури видри, несучи коріння й трави, наймогутніші ліки. І, почувши їхні кроки, Гайавата втихомирився, більш не згадував про друга, не питався він нічого, з голови лиш скинув ковдру, змив з обличчя чорну фарбу, мовчки вмився Гайавата й мовчки вслід пішов за ними до священого вігвама. Там дали йому магічний напій з м'яти із намавуск, з деревію вабиновуск, і забили барабани, загриміли калатала, заспівали поодинці й хором разом заспівали. Сам я, сам, дивись на мене, це гірський орел говорить, ви збирайтесь, білі круки, мені в поміч громи шліте, і невидимі духи, чую, їхній голос кличе, їхній голос кличе в небі, я зроблю тебе враз дужим, я загою твої рани, о мій брате Гайавато, Гайо-ге, вторують хори, вега-ве, чарівні хори. Усі змії, мої друзі, соколів тряхну я пір'ям, манг, Гагара буде вбитий, я прострелю його серце, я зроблю тебе враз дужим, я загою твої рани, о мій брате Гайавато, гай-йо-ге, вторують хори, вега-ве, чарівні хори.
Я пророк, чий дужий голос розхитав вігвама стіни, затремтить вігвам священний, захитається в основі, як я йду, під мною небо гнеться, сповнюється гуком, я загою твої рани, о мій брате Гайавато, встань, скажи, о Гайавато, гай-йоге, вторують хори, вегаве, чарівні хори. Трясучи над головою Гайавати торбинками, станцювали маги танець, і він виснажений стрибнув, як людина, що відразу ісцілилась від недуги. Як зникають в небі хмари, в голові так зникли думи хворобливі й сумовиті. Як зникає з річки крига, зникла з серця так гризота, всі страждання його прикрі. Чібіябосу гукали, щоб устав з глибин підводних, щоб устав брат Гайавати із пісків озер великих, і такі були могутні ті крики ворожбитів, що почув він із могили у пісках озер великих, із пісків устав, прислухавсь, чує музику і співи, і, скорившись, на той виклик він прийшов і на порозі став, не входячи в оселю. Через щілину у дверях йому кинули жарину, знак, що буде він віднині богом мертвих, богом духів, що палитиме багаття всім, хто буде помирати від тепера і до віку, щоб освітлювати дорогу до похмурого поніма, до країни того світу. Від села, де народився, від осель, що його знали, Чібіябос тихо-тихо через темний ліс полинув, ніби дим в пориві вітру, де проходив, не рухнулись ані квіти, ні травичка, і сухе опале листя і разу не зашаруділо. Так чотири дні ішов він по дорозі всіх померлих, лиш суницями живився. На колоді переплив він оповиту сумом річку, срібне озеро проплив він і добувсь в кену камінній аж до острова блаженних, до країни духів тіней. І в мандрівці тій повільній бачив він багато духів, що йшли, зігнувши спину, навантажені надмірно, там і зброя, там і посуд, різні страви та напої для далекої дороги. Гірко ремствували духи, нащо нам тягар цей здався, краще б голими нам бути, не поїсти, не попити, ніж тяжку терпіти ношу в безконечній цій дорозі. Гайавата ж вийшов з дому та й подався на схід, на захід, щоб навчити всі народи, зіллям гоїти всі рани, рятуватись від отрути, від хвороби, від недуги. Так розкрито було людям таємниці ворожбитів.